Осінню минулого року багаторічний капітан київського «Динамо» покинув клуб. І хоча його кар'єрі може позаздрити більшість футболістів У П Л, залишається відчуття, що Сидорчук не до кінця зміг розкрити свій талант і на піку форми міг заявити про себе в топ-чемпіонатах Європи. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо, і сьогодні ми пригадаємо футбольний шлях Сергія Сидорчука. Півзахисник народився другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у місті Джанкой Автономної Республіки Крим. Він являється ще одним талановитим вихованцем запорізького футболу. В дитячо-юнацьку школу «Металурга» Сидорчук потрапив у віці тринадцяти років. Там він познайомився зі своїм майбутнім партнером по «Динамо» Максимом Ковалем. Як згадував півзахисник, вони швидко подружились і навіть сиділи за одною партою. Пізніше в інтерв'ю він розказав, як вони з Максимом подавали м'ячі на останньому матчі Валерія Лобановського. Дуже добре пам'ятаю, що ми з Максом стояли за воротами та подавали м'ячі футболістам. Лобановському на лавці запасних стало погано, приїхала машина швидкої допомоги. За кілька днів дізнався про те, що він помер. У нас в Запоріжжі на його честь назвали вулицю, яка розташована поблизу стадіону Славутич-Арена. Звичайно, в тому віці я не розумів усього, що сталося, хоча вже знав, яке місце він займав в історії, скільки він зробив для «Динамо» та українського футболу. Влітку дві тисячі восьмого Сергій підписав свій перший професійний контракт, але відразу був відданий набиратися досвіду «Металург-два», який виступав у другій лізі, де він за півроку зіграв у чотирнадцяти матчах. Також в тій команді виступав його друг Максим Коваль. Справивши гарне враження на тренерський штаб, Сидорчука перевели до основної команди. Проте до кінця сезону він грав лише за молодіжку. Друзі, якщо ви втомилися від олдскульних журналістів, нова кров вже тут. Британський журналіст Ендрю Тодос народився в Лондоні, але має українську родину і дуже любить український футбол. Він веде власний телеграм-канал «Зоря Лондонськ». Там ви завжди знайдете найсвіжішу актуальну інформацію, трансферні інсайди та ексклюзивний контент з матчів наших гравців в Британії, збірних, У П Л та багато іншого. Посилання на його телеграм-канал я залишу в описі та закріпленому коментарі до відео. Приєднуйтесь! У прем'єр-лізі Сергій дебютував на початку наступного сезону, двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятого, у матчі проти донецького «Металурга». Але більшість часу молодий півзахисник все одно виступав в молодіжному чемпіонаті. До кінця сезону у нього назбиралося сім виходів на поле за головну команду запоріжців. Після того, як за підсумками сезону десять одинадцять «Металург» покинув прем'єр-лігу, з клубу пішли ряд гравців, і Сидорчук став основним, допомігши запоріжцям у першому ж сезоні повернутися до еліти, де також залишився основним гравцем на наступний сезон. В грудні дві тисячі дванадцятого офіційний сайт «Динамо» оголосив про підписання п'ятирічного контракту з Сергієм. Також в стан киян перейшов його партнер по запорізькому «Металургу» Андрій Цуріков. В інтерв'ю Сидорчук сказав: «Про інтерес київського клубу я знав протягом останніх півроку, а буквально днями зателефонував агент і сказав, щоб збирався і їхав до Києва підписувати контракт. Що стосується «Металурга», то, на мій погляд, однією з головних проблем клубу є проблеми в керівництві. Приходили нові президенти, змінювалися головні тренери, необхідна стабільність, інакше нічого доброго з цього не буде».
В «Динамо» півзахисник дебютував десятого березня дві тисячі тринадцятого у виїзній грі двадцятого туру чемпіонату України проти Волині, яка закінчилася перемогою киян нуль два. На відміну від Сурікова, Сергій швидко адаптувався в столиці і все частіше почав потрапляти до стартового складу. Ось що Сергій пізніше казав про тодішнього головного тренера Олега Блохіна. В кінці першого збору ми зіграли гру. Я був в центрі з Велозою і Кранчарем. Більше грав на них і намагався нічого не вигадувати. Потім Блохін викликав мене і ми поговорили. Він сказав, щоб я не розраховував на велику кількість ігрового часу, тому що є дуже велика конкуренція. Для мене тоді було важливо залишитися і зарекомендувати себе в «Динамо». В майбутньому це зіграло свою роль. Можу сказати йому тільки спасибі. Олег Володимирович – це людина, яка дала мені дорогу в «Динамо» та повірила в мене. За наступні декілька років Сидорчук став незамінним гравцем «Динамо» та дебютував у Єврокубках і збірній України. На початку дві тисячі чотирнадцятого він отримав нагороду «Прогрес року», а ще через рік кияни підписали з ним новий контракт. Перший матч в Лізі чемпіонів півзахисник зіграв у вересні дві тисячі п'ятнадцятого проти Макабі Тель-Авів. Його команда перемогла два нуль. В тому євросезоні київська команда змогла пробитись до однієї восьмої Ліги чемпіонів, де в суперники їм дістався Манчестер Сіті. В домашньому матчі без Сидорчука, який не зміг зіграти через пошкодження, команда програла з рахунком один три, а матч-відповідь в Англії завершився сухою нічиєю. Зважаючи на результати команди останніх років, вихід з групи в Лізі чемпіонів можна назвати дуже успішним виступом. В наступному сезоні Сидорчук забив свій перший єврокубковий гол. Це сталося у пам'ятному матчі останнього туру групового етапу Ліги чемпіонів проти Бешикташа, який завершився перемогою киян шість нуль. А невдовзі його гол у ворота Дніпра визнали найкращим голом дві тисячі шістнадцятого року в рамках У П Л. На початку дві тисячі сімнадцятого з'явилася інформація про цікавість до півзахисника з боку Фенербахче. Спочатку керівництво турецького клубу пропонувало обмін українця на форварда Еммануеля Емініке з невеликою доплатою, але київський клуб планував отримати за українця десять мільйонів євро. За словами Сергія, він тоді навіть попрощався з командою, але після одного тижня перемовин менеджмент клубів не зміг домовитися. Як виявилося, Фенер не хотів платити таку суму, щоб не порушувати правила фінансового фейр-плей, тому у підсумку Сидорчук залишився в Києві. Після трансферу Андрія Ярмоленка в дортмундську Борусію Сергія обрали капітаном команди. Пізніше він розказав, як це бути капітаном столичного гранду. Насправді це дуже важко, тому що «Динамо» – це великий організм. Це не тільки внутрішньокомандні проблеми, є багато різних соціальних проєктів. Коли ти капітан, то стає більше комунікацій з суддею та тренерським штабом. Практично щодня якісь питання. Якщо раніше я був замкнутий, щоб із тренером поговорити, то зараз у цьому плані набагато простіше. Невдовзі в матчі Ліги Європи з Янг Бойс півзахисник отримав травму коліна, і після обстежень виявилося, що йому потрібна операція. А після хірургічного втручання Сергій залишився без футболу на півроку. Ярмоленко, який є також кумом Сидорчука, виразив підтримку колишньому партнерові по «Динамо» та після забитого голу у ворота збірної Словаччини підняв футболку, під якою була майка з словами підтримки. Влітку дві тисячі вісімнадцятого капітан підписав з клубом нову угоду на п'ять років, що дозволило йому стати найоплачуванішим гравцем команди з зарплатнею в один мільйон триста тисяч євро на рік.
В червні дві тисячі двадцять другого в пресі з'явилася інформація, що Сидорчук увійшов до сфери інтересів Аль-Найна Сергія Реброва. Факт переговорів підтвердив і сам гравець, але, за його словами, до конкретики не дійшло. На початку вересня дві тисячі двадцять третього закінчилася історія Сергія в «Динамо». За сімсот тисяч євро він перейшов в бельгійський Вестерло. З киянами капітан виграв три титули чемпіона, чотири національні кубки та чотири суперкубки країни. Також в активі Сидорчука п'ятдесят капітанських матчів у Єврокубках. Це другий показник в історії клубу за часів незалежності. Більше тільки у поточного головного тренера команди Олександра Шовковського. У Бельгії півзахисник є важливим гравцем стартового складу, та поки що пропустив лише один матч. В цьому сезоні його клуб показує не найкращі результати і завершив основну частину чемпіонату на одинадцятому місці, хоча це і дає їм шанс поборотись за путівку у Лігу конференцій. До речі, нещодавно керівництво Вестерло звільнило головного тренера через підозру в організації договірного матчу проти Генка, який закінчився з рахунком один один. У головній збірній України Сидорчук дебютував дев'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого у грі проти збірної Білорусі в рамках відбору до Євро дві тисячі шістнадцять. У цьому матчі він відзначився голом на дев'яносто третій хвилині з передачі Андрія Ярмоленка. Наступну гру проти збірної Македонії Сергій розпочав вже в стартовому складі та став автором єдиного голу у матчі. Таким чином півзахисник отримав непересічне досягнення, відзначившись голами у двох дебютних іграх за збірну. Після того він забив лише один гол за п'ятдесят вісім матчів, що, звичайно, є нормальним для гравця його позиції. Сидорчук не завжди є першим вибором тренерів збірної при формуванні стартового складу. В середньому він грає по п'ятдесят хвилин за матч. Також півзахисник відіграв сім матчів у фінальних частинах Євро дві тисячі шістнадцять та Євро дві тисячі двадцять. В червні дві тисячі двадцять другого Сергій вперше вивів на поле збірну України з капітанською пов'язкою у матчі Ліги націй проти збірної Ірландії. Як було сказано на початку відео, кар'єра у Сидорчука дійсно вийшла непогана, але за останні роки зі значним зниженням рівня гри в У П Л півзахисник, звісно, почав деградувати, що і сам підтвердив у розмовах з журналістами. Я ніколи не ставив собі за мету грати в Європі. Це була моя найголовніша помилка. Якщо ти ставиш собі мету і йдеш до неї, то хочеш не хочеш, але ти до неї прийдеш. Для мене була мета грати в «Динамо», далі я навіть не дивився.